Чи бувало у вас таке, що ви розказуєте, пояснюєте, доводите, та вас не розуміють? Точніше сказати, не те, що не розуміють, а бачать все якось по-своєму, трохи перекручено, викривлено.
І саме через це вам боляче, бо ви не почуті. І це найважливіше, найцінніше, неправильно сприйняте оточуючими.
І додає болю усвідомлення того, що ви з цим нічого зробити не можете.
Так ось, більше 3 років Ісус Христос звершував чудеса, зцілював хворих, воскрешав мертвих, навчав.
І кожним своїм словом, поглядом, рухом Спаситель говорив про небо, блаженну вічність, Царство Боже.
Син Божий намагався донести людям, що Він прийшов не для земного царювання, не для того, аби тут, на землі, будувати своє царство.
Та народ все розумів по-своєму і хотів тут, вже і зараз.
І саме так, велично, переможно, з пальмовими вітками в руках, люди зустрічали Спасителя як земного царя, коли він входив в Єрусалим.
А Христос смирений на осляті, ніякої сили, ніякої влади не проявив.
Перед лицем нерозуміючих його він таки незрозумілий. Він все міг, міг цей натовп зібрати воєдино, з нього зробити силу, отримати політичну владу, і від цього він відмовився.
Бо Царство Христове на землі – це царство не могутності і сили, а всепереможної любові, терплячої і жертовної.
Сьогодні ми з вербовими гілочками зустрічаємо Христа як істинного Царя, переможця смерті, ще зовсім трішки, і Він воскресне, воскресне в наших душах, в наших серцях, в наших надіях.
Та попереду ще непростий страсний тиждень, і давайте його гідно пройдемо разом із Христом. Не до кінця почуті, не для всіх, можливо, зрозумілі, зі зболеною душею та зі світлою радістю і вірою у Його всепереможну любов.